Cześć, з вами я, Іванка і мовна школа Free In Talk. У сьогоднішньому відео ми з вами розбираємося з польською вимовою. Ви просили, а я зробила. У мене вже є одне відео про польський алфавіт і про те, як вимовляються польські букви. Хто його ще не переглянув, я скеровую вас до нього, воно десь ось тут появиться. А хто вже переглянув собі це відео, то запрошую на перегляд цього. То про що ж ми з вами сьогодні говоримо? Сьогодні говоримо про двознаки. Як вже сама назва каже, буде два знаки, тобто дві букви, але читати ми це будемо у такий несподіваний спосіб. І давайте ми собі з вами почнемо. Почнемо ось з такого двознака SZ. Окремо буква S читається як С. Так? С, і ви вже це знаєте. А Z окремо читається як З. Але коли ці дві букви зустрічаються, у нас появляється звук несподіваний Ш. Цей звук ви знаєте з української мови, тому вимовити проблем нема. Які у нас є слова? Ну, наприклад, школа, школа. Бачимо, так, якщо SZ разом, то це Ш. І в нас один звук Ш, але дві букви. До цього треба бути готовим. Школа – це школа. Рекомендую вам також повторювати за мною. Або слово шесть. Шесть, що перекладається як шість. Зешит, зешит. Бачите, зе, ш, ит. Зешит, тобто ез, ш, зешит. Наступний двознак буде ч. Значить, окремо ми маємо букву Ц, так, Ц, ви знаєте, наприклад, цена, і знову Z, так, яке читається як З окремо, але коли ці дві букви разом, у нас Ч, Ч. І вже перше слово, яке ви вивчаєте на початку вивчення польської мови, це честь, честь, честь. Так, чуємо, бачимо ми фактично дві букви С, З, але вимовляємо як Ч. Честь – це привіт або папа. Чотири, чотири, так, чотири. Червоний, червоний, так, червоний. Чоловік, чоловік, людина. Отже, будьте обережні, коли у нас ЦЗ, вимовляємо як Ч, Ч. І тепер хід конем у нас у польській мові буває так, що Ш і Ч, двознак Ш і Ч стоять разом. І тоді, як ви, мабуть, здогадуєтеся, ми отримуємо звук Щ, Щ, який в українській мові позначається одною буквою. Щ, Щ, Щ. Наприклад, щодри, щодри – це щедрий. Або у слові єще, єще.
Jeszcze перекладається як ще. Так? Jeszcze nie umiem pisać po polsku. Так? Я ще не вмію писати польською. Отже, будьте обережні, коли ви почуєте щ, щ, то ми пишемо 4 букви S, Z, C, Z. Будьте з цим обережні. І ще, якщо підсумувати, отже, у нас є звук ч, ш і щ. Це є тверді звуки ш, ч, щ. Повторюйте за мною, щоб цю вимову поставити. А зараз на правах реклами, друзі, хочу вас запросити на свій курс «Польська мова від А до Я». Це курс, яким я дуже горджуся і з впевненістю хочу запросити саме вас взяти в ньому участь. Чому? Тому що він дієвий, тому що ми працюємо з вами у інтенсивному форматі, вивчаємо найпотрібніше, те, що дозволить саме вам заговорити польською мовою, вивчити базову граматику, щоб вміти будувати речення. Ми будемо ставити гарну польську вимову. Це не буде теорія, це буде практика. До кожного уроку на вас чекатимуть завдання на вашу вимову, для того, щоб на виході з курсу ви почували себе впевнено. Якщо ви налаштовані на результат, і якщо ви захочете чи працювати у Польщі, чи жити у Польщі, чи, можливо, навчатись у Польщі, то польська мова вам потрібна. А мій курс допоможе вам вивчити її легко, швидко і з нотками жартів, і справді весело. Якщо ви боїтесь, що у вас не вистачить часу, наш курс підійде кожному, навіть якщо ви працюєте 12 годин в день. Тому не зволікайте, є ще вільні місця. В описі до цього відео я залишаю посилання. Реєструйтеся, залишайте свої контактні дані, якщо залишились якісь додаткові питання, наш куратор зателефонує вам і розповість усі деталі, відповість на ваші запитання. Чекаю на вас на курсі, а ми йдемо тренувати польську вимову далі. Наступний наш двознак – це Ц, Х. Так, тут же зверніть увагу, що не Z, другий, так, другою буквою є, а Х. Значить, окремо Ц читається як Ц, ви вже знаєте цена, а Ц як Х. Але коли ті дві букви стоять разом, ми отримуємо звук Х. Х, Х. Будьте обережні ті з вас, хто знає англійську мову, бо часом думаєте, що цей двознак читається нам як Ч, але насправді це Х. Х. Наприклад, у слові хлеб, хлеб, Х, хлеб. Так? Або, наприклад, у слові хце, хце, хце. Так? Тобто я хочу. Або, наприклад, у слові муха, муха, так? Муха. Інколи, тут же так трошки забігаючи наперед в орфографію, у те, як знати, коли писати таке «х», а коли таке «х», бо в польській мові звук «х» передається двома різними буквами, це або двознак ЦХ, або звичайне Х. Для цього нам знадобиться українська мова, і ми дуже легко вміємо визначити, чи пишемо двознак ЦХ, чи звичайне Х. Якщо в українській мові в подібному слові є буква Х, тоді ми у польській мові пишемо через ЦХ. Ну, наприклад, в українській є хліб, так, є буква Х, значить в польській пишемо через ЦХ хлеб. Хлеб. В українській мові ми кажемо «я хочу», так, є буква Х, значить в польській напишемо «хце» через ЦХ. Тому користуйтесь таким лайфхаком, він дуже вам допоможе. Наступні наші три двознаки будуть пов'язані з буквою З, Ж і Ж. Якщо ви добре засвоїли попереднє відео про алфавіт, то ці три двознаки дуже легко вам дадуться. Почнемо ми собі з двознака Д, З, яке читається як дз, дз. І тут, в принципі, нічого важкого, бо ми цей звук знаємо з української мови, правда? Дз, дз. І можна легко догадатись, дуже воно логічно. Бачите д, бачите з, читаємо дз. У попередніх двознаках трохи воно було нелогічно, правда? Чому с, з читається як ш? Ну, треба просто запам'ятати, а тут все досить логічно. Що у нас є з цим двознаком дз? По-перше, прощання, яке дуже хочу, щоб ви гарно вимовляли, до відзення. До відзення. До відзення. До відзення. І повторюємо за мною. Поляки люблять затягнути так у польській мові мелодика чим ближче до кінця слова, чим ближче до кінця речення, тим інтонація зростає. Так, до відзення, до відзення. Так ви почуєте у польських супермаркетах чи в будь-якому місці, де з вами прощаються. До відзення. Добре, народику, ми не вимовляємо до відження, так? Я знаю, що інколи ви вже настільки хочете звучати польською, що любите замість з вимовляти якесь дж, але так не можна. Коли у нас є д, з, так, значить вимовляємо до відзення. До відзення. Мабуть, тут вам тоді спадає на думку, а чому це у слові «ходжіть», чому це ми дз вимовляємо як дж, а не як дз? Там же ж теж є дз. Ну, але тут треба звернути увагу на те, що коли дз, двознак дз, а після нього йде буква І, то в нас відбувається вплив, і буква І впливає на дз і робить з нього дж. Про це я, мабуть, запишу вам окреме відео про те, що витворяє у польській мові буква І. Якщо вам цікаво, обов'язково напишіть у коментарях, це зовсім інша тема. Отже, дз, так, до відзення. Або, наприклад, ходзе, так, я ходжу, ходзе, ходзе, чітко, гарно вимовляємо звук дз. Або, наприклад, слово дзвоніч, дзвоніч, так, телефонувати, дзвонити. Дзвоніч, д, з, чітко дз. Далі, якщо ви знаєте, що з з крапочкою у нас читається як ж, тоді ви спереду додаєте д, і ми отримуємо звук дж, дж, дж. Досить логічно, легко це запам'ятати. У яких словах зустрічається, наприклад, у слові джем, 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 варення джем.
Або у слові dżownica, dżownica, таке досить цікаве слово, бо двічі у нас так є звук дж, і він подовжується. Dżownica. Dżownica – це дощовий черв'як. Наприклад, не люблю patrzeć на dżownicę. Так, я не люблю дивитись на цих дощових черв'яків. Або у слові dżungla, dżungla. Зверніть увагу, що джунгла – це у польській мові ми перекладаємо це слово як джунглі, в українській мові це вони, так, джунглі, там темні джунглі, а в польській мові джунгла то она, так, тому ми вже будемо казати не темні, а скажемо ciemna dżungla. Це тема родів у польській мові, також, якщо цікаво, якщо когось збиває з пантелику ця тема, дайте знати, зніму окреме відео. Отже, маємо dżem, dżungla, dżownica. І якщо ви знаєте, що Z з рискою читається як Ж, а ви маєте це знати, якщо дивились моє відео про польський алфавіт, тому що я завжди повторюю, що якщо над буквою є рисочка, ми отримуємо м'який звук. І в цьому випадку це буде Ж, але якщо спереду додамо букву Д, то ми отримуємо Дж, Дж, Дж. І тут має бути м'яко, так? Дж, Дж. Ви точно вмієте це вимовити, тільки трішки потренуйтесь. Дж. І тут з цим двознаком Дж можна запам'ятати таке гарне слово, як niedźwiedź, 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 що перекладається як ведмідь, і ми бачимо, що тут двічі зустрічається двознак дж, правда? Niedźwiedź, niedźwiedź – це ведмідь. Або, наприклад, у слові dźwig, dźwig. Dźwig – це підйомний кран. Ну, не дуже часто ми це з вами слово будемо використовувати, хоч залежить від вашої професії, але це підйомний кран. Або, наприклад, chodź. Хочемо покликати когось, так? Ходи сказати. І польською це буде chodź, chodź, chodź. Теж зверніть увагу, що у цьому слові перші, так, дві букви – це наш двознак Х, про який ми вже говорили. Х, chodź. І чому пишемо, власне, це Х, а не само Х? Тому що в українській мові є ходи, є буква Х, а це означає, що в польській пишемо через це Х. Отже, дж, дж вимовляємо м'яко. І тепер, підсумувавши оцю трійцю наших двознаків, ми маємо дз, ми маємо дж і ми маємо дж, дж. Ну і вже на десерт залишила нам такий двознак, який є неоднозначний. Чому неоднозначний? Бо може читатися двома різними способами. Це є RZ, яке може читатися як Ж, а може читатися як Ш. Наприклад, у слові rzadko, rzadko перекладається як рідко, наприклад, rzadko uprawiam sport, так? Rzadko uprawiam sport, я рідко займаюся спортом. Ми маємо РЗ, яке читається як Ж, Ж. Але ми маємо, наприклад, слово тши, тши. І в цьому слові вже РЗ вимовляється як Ш. Чому? Чи треба ці слова просто запам'ятовувати, чи, можливо, є якесь правило? І насправді правило є, і воно досить просте, я вам його так цікаво подам, щоб вам воно легко запам'яталося. А отже, якщо у нас перед РЗ стоїть така буква, як К, П, Т, Ф, Х, яку досить легко можна запам'ятати у такому українському словосполученні, як кафе птах, К, П, Т, Ф, Х. Якщо є ось це К, П, Т, Ф, Х, а далі йде РЗ, ми РЗ вимовляємо як Ш. Тому у слові тши, тши, ми вимовляємо його як Ш. Чому? Тому що є буква Т. Так, К, П, Т, Ф, о, є буква Т, значить вимовляємо як Ш. А, наприклад, вже у слові rzadko, rzadko, ми вимовимо як Ж. Чому? Тому що перед ним нема К, П, Т, Ф, Х. У яких ще словах маємо Ж? Давайте трішки потренуємося. Наприклад, жим, жим. Це Рим. Або у слові spojrzenie, spojrzenie. Так, spojrzenie – це погляд, як очима погляд, так і погляд в значенні думка, так, про щось. Наприклад, jego spojrzenie na politykę jest bardzo radykalne, так? Тобто його погляд на політику є досить радикальний, є дуже радикальний. Тобто spojrzenie і пряме значення має, і переносне. Тому чому читаємо як ж? Тому що spojrzenie, бачимо, що перед РЗ немає К, П, Т, Ф, Х, значить вимовляємо як Ж. Або, наприклад, у слові wrzask, wrzask, wrzask. Перекладається це слово як такий дуже гучний крик. Wrzask, wrzask. Так? В нашій класі став страшний wrzask. Так? Тобто в нашому класі був якийсь такий дуже гучний крик. Отже, wrzask як крик. В яких словах ми маємо РЗ як Ш, окрім слова тши, так, яке перекладається як три? Ну, наприклад, у слові przepraszam, przepraszam. Бачите, у першому складі пше ми маємо РЗ. Чому його читаємо як Ш? Тому що перед ним є буква П. Przepraszam. І другий двознак попався, так, СЗ, яке теж читається як Ш.
Ну, тільки там тільки один варіант, тільки ш. Przepraszam. Або, наприклад, у слові trzymać, trzymać, так, тримати, trzymać. Ну, ось і все, ось і всі наші двознаки, які нам потрібно знати. Давайте ми собі їх повторимо. Отже, це ш, ч, щ, дз, дж, дж і РЗ, яке може вимовлятися як ж або як ш. Ось і все. Ось це вам треба запам'ятати. Дякую вам, друзі, за перегляд. Якщо відео сподобалось, не забудьте поставити мені лайк, підписатись на мій канал, хто цього ще не зробив. А знаю, що багато з вас дивиться мої відео, але досі не підписаний. Що вам дасть підписка на канал, ви будете, а якщо ви ще натиснете дзвіночок, то ви точно будете отримувати сповіщення, коли виходять мої нові відео. А так, таким чином ви нічого не пропустите. Також я вас запрошую на свій інстаграм-профіль, де ми кожного дня з вами на зв'язку. Кожного дня ділюся з вами цікавою інформацією у сторіс. Обов'язково приходіть, підписуйтеся, доєднуйтесь до мене ще й там. І так само хочу вас запросити на свій телеграм. Роблю це вперше тут, хоч наш телеграм-канал вже існує досить довго. У телеграмі вас чекає маса цікавої інформації. До речі, якщо ви хочете потренувати цю тему, про яку ми сьогодні говорили на тестах, цікавих вікторинах, то забігайте у телеграм, зробимо для вас там опитування, щоб ви повторили матеріал. Dziękuję bardzo jeszcze raz i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!